Вітаю вас, друзі, на каналі Сімейні Смаколики. Сьогодні хочу поділитися з вами особливим рецептом. У нашій сім'ї його всі дуже люблять. І це Спартак. Спартак для, для мене це особливий торт, тому що це смак моєго дитинства. Моя мама завжди на, на свята готувала цей торт. І сьогодні я хочу поділитися ним з вами. Але в першу чергу нам потрібно зварити крем. Крем я буду робити заварний. Я роблю заварний крем на маслі. І для цього нам потрібно три столових ложки муки, три яйця, сто п'ятдесят грам цукру і п'ятсот мілілітрів молока. Усе я буду варити ось у такому гарненькому ковшику. І сюди я також додала вісім мілілітрів екстракту ванілі. Так що, в першу чергу нам потрібно прогріти трішки молоко з цукром. Вливаємо наших п'ятсот мілілітрів молока в наш ковшик. Також кидаємо туди наш цукор і ставимо на маленький вогонь. Поки прогрівається наше молоко, готуємо яєчну масу. Для цього нам потрібно збити наші яйця.
Dripping like gold. You got me,
І тепер акуратно перемішуємо, щоб яєчна маса була якомога одноріднішою.
me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
І ось таке, ось така маса в нас виходить. Тепер потрібно зачекати, поки коли підігріється наше молоко. Я тоді беру трішки з нашого молока ковшиком, наливаю сюди, щоб наша яєчна маса трішки розрідла, і тоді ми все разом змішуємо в ковшику. Ну що ж, наше молоко прогрілося, я трішки ложу ось сюди яєчну масу, щоб трішки розрідити. І ось так акуратно перемішуємо. Можна навіть ще трішки. І тепер це все акуратно вводимо, помішуючи у наш, наше молоко.
Тепер постійно помішуючи, помішуючи на маленькому вогні, варимо наш крем до загуснення.
Dripping like gold. You got me so wild.
Ось такої консистенції має бути наш крем. Дивіться, густенький. Тепер я накриваю наш крем плівкою в контакт і залишаю так на декілька годин, поки він повністю не вистигне. Ну що ж, ми заварили наш крем, поставили його вистигати. Тепер потрібно заварити також тісто на наші коржі. І для цього нам потрібно два яйця, три столових ложки какао, чотириста грам муки, три столових ложки меду, сто п'ятдесят грам цукру, три столових ложки молока, п'ятдесят грам масла і одна чайна ложка соди. Ми все це будемо змішувати ось такій каструлі з грубим дном. Змішуємо всі інгредієнти, крім муки. Так, я вже казала, кидаємо все, окрім муки. Цукор. Тепер це все ставимо на вогонь і постійно промішуємо, поки наша маса не збільшиться в об'ємі. Нам потрібно варити десь приблизно десять-п'ятнадцять. Ось такою має бути наша маса. Дивіться, бачите, вона навіть поміняла в кольорі, піднялася. І продовжуємо так ще хвилин, пару хвилинок. Я так ще помішаю. Тепер можна вести наш какао.
Ми зняли з вогню нашу масу і тепер постій, потрішки потрібно вводити муку. Спочатку наше тісто буде дуже рідке, але нічого страшного, більше муки не потрібно. Просто дати йому вистигнути, і воно затвердне. У мене торт буде невеликий, приблизно вісімнадцять сантиметрів в діаметрі, тому в мене так мало маси. Вводимо нашу муку, вимішуємо, щоб замішати всю муку, і залишаємо так в кастрюлі нашу масу, поки вона не вистигне. І тоді ми можемо це все викидати на робочий стіл, трішки вимішати і катати наші коржі. Ось такої консистенції виходить наше тісто. Але ви не переживайте, тому що воно ще гаряче. Ми залишаємо його так на півгодини десь, щоб воно вистигло. Ну що ж, наше тісто вистигло, я вже його розділила на таких ось п'ять частинок. І будемо його розкатувати, і я буду вирізати ось таким кілечком, щоб вони всі були більш-менш однакового розміру. Розкатувати буду я вже зразу на папері для випічки, так що посипаємо його мукою. Духовку я також розігріла на двісті градусів і випікати приблизно п'ять-сім хвилин, в залежності від вашої духовки. Так як коржі дуже темного кольору і там не буде видно, як коли вони підпечуться, тому п'ять хвилин і дивитеся. Якщо потрібно ще, ще дві хвилинки і, і витягуєте. І так, один за другим, і наші коржі готові.
Ось такі коржі на мене виходять. Тепер мені влазить дві. Так що запихаємо в духовку і дивимося. п'ять-сім хвилин на двісті градусів. Я також його попроколювала, щоб він сильно, вони сильно не надували. Наші коржі готові. Дивіться, ось таких вісім коржиків у мене вийшло. Вони мають вісімнадцять сантиметрів в діаметрі. І тепер приступаємо до приготування крему. І будемо змащувати Спартак. Приступаємо для, до збивання нашого крему. Для нашого крему потрібно двісті грам масла кімнатної температури. Закидаємо його в планетарний міксер і починаємо збивати. Масло трішки збилось, тепер починаємо вводити потрішки наш заварний крем. Крем готовий, приступаємо до збору торта. У мене ось така підставочка є, на ньому я буду збирати торт. Торт перемастили, тепер я обмотую його плівкою, ось так, акуратно. У мене є також ось таке високе кільце.
Затискаю його в кільце і ставимо в холодильник на шість-сім годин.
Я тобі відкрию холодильник.
І завтра ми його закінчимо. Доброго ранку, друзі! Ось торт, я вже його витягнула з холодильника, він гарно пропитався. У мене залишилося трішки крему. І тепер ми будемо вирівнювати торт. Гарненько заповнити всі щілинки, які в нас залишилися. Так що працюємо далі. Наш торт трішки вирівняли. Тепер нам потрібно покрити його зверху шоколадом. Для цього мені потрібно сто грам ось такого чорного шоколаду. У мене тут п'ятдесят шість відсотків какао і шістдесят грам масла. Розтоплюємо це в мікрохвильовій інтервалами по десять секунд, щоб наш шоколад не пригорів. Я розтопила наш шоколад, ввела туди масло і будемо заливати сюди нашу глазур. Е, дивіться, я обтягнула торт ось такою ацетатною плівкою, щоб в мене вийшли гарні бортики. І також я надіваю ось таке кільце, щоб воно все гарненько трималося. Ось так. Я ось так розхитую, щоб наша глазур рівномірно розпливлась по всьому нашому тортику. Ставимо в холодильник на декілька хвилин, хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб воно все застигло, і потім нам потрібно лише присипати наш торт. У мене залишилось тісто, я ось засушила ось отаке, я потім його подрібню в блендері, і в нас буде ось така присипка.
Глазур наша підстигла. Тепер дивіться, ось такий ідеальний бортик у нас отут получився. Зараз я скину нашу плівку. Дивіться, який бортик вийшов. Ідеально рівний кругом, там не було нерівно. Глазур затекла і вийшло ось так. Все рівненько, все гарно. Тепер я вже її перетерла в блендері і будемо посипати. Я розтопила трохи, трішки шоколаду, щоб наша, наша присипка краще прилипала до, до торта. Ну що ж, ось і Спартак наш готовий. Я його трішки прикрасила, в мене було кілька цукерок, кілька ягід. І ось така от красота у нас получилась. Дивіться. Смакота. Розріжемо його. Дивіться, який він в розрізі. Він гарно пропитався. Смакота. І ось так він виглядає всередині. Смакота дуже смачний. Дуже ніжний. Шоколадний. І смачно. Ну що ж, друзі, надіюсь, вам сподобався цей рецепт. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на мій канал. Це буде мене мотивувати ще більше знімати цікавих відео. Смачного!